Важливу роль у підтримці України відіграє не лише Білий дім, не лише адміністрація, але і американський конгрес, коли йдеться про виділення фінансування, але також і про вплив на ті рішення, які ухвалюються в Білому домі. Про те, чи продовжуватиме Конгрес тиск на Білий дім, зокрема щодо розширення дозволу завдавати удари по території Росії, зокрема далекобійною зброєю. Можливо, про це поговоримо з Катериною Лісуновою, нашою конгресовою кореспонденткою, яка за цією тему, темою стежить і питає постійно про це в американських законодавців. Катю, вітаємо тебе, раді бачити в ефірі.
Вітаю, колеги, і вітаю наших глядачів, як завжди.
Катю, знаємо, що Конгрес недавно повернувся із тижневої перерви, і перед цією перервою ми чули заклики законодавців, зокрема в коментарях тобі, заклики е, розширити цей дозвіл і збільшити підтримку України. Е, знаємо, що все-таки Білий дім пішов на певні поступки, побачили ми цей дозвіл е, від Джо Байдена. Е, на думку американських конгресменів, чи достатньо тієї політики, чи достатньо того дозволу, чи потрібно все-таки збільшувати е, власне цю зону, куди українські збройні сили можуть завдавати удари? Що тобі відповіли провідні представники обох партій? Знаю, ти мала нагоду поставити їм прямі запитання про це.
Саме так, Остапе, вдалося поспілкуватися як з лідерами демократів, так і спікером Палати представників Майком Джонсоном. І якщо коротко підсумувати, то представники обох партій на моє питання, чи достатньо тих е, дозволів, які озвучував Білий дім для Збройних сил України щодо використання американського озброєння, то обидві партії, лідери обидвих е, обох партій заявили, що недостатньо. І це насправді достатньо е, потужна заява в порівнянні із тим, що заявляли законодавці іще до цієї перерви. Зокрема, це стосується демократів, тому що, зокрема, один із співголів, він співголова демократичної фракції в Палаті представників Тед Лю, він, зокрема, коментуючи це під час прес-конференції, відповідаючи на моє запитання про те, чи достатньо тих дозволів, яка, які Збройні сили України вже отримали від Білого дому, і якщо ні, то як саме Конгрес може на це вплинути, тому що Київ закликає, власне, Конгрес допомогти вплинути на позицію Білого дому. І, зокрема, Тед Лю заявив, що він, по-перше, процитував заяви Ентоні Блінкена, держсекретаря Сполучених Штатів Америки, і, зокрема, останній сказав, що Україна буде робити те, що їй буде потрібно, те, що вона буде змушена робити. І Тед Лью заявив, що він, зокрема, підтримує зняття усіх обмежень щодо використання американського озброєння. І це достатньо потужна заява від демократичної партії, яка, власне, представляє адміністрацію Байдена і, власне, є партією президента. Пропоную послухати заяву Теда Лю просто зараз.
Last week, Secretary Blinken came to the Foreign Affairs Committee.
Минулого тижня держсекретар Блінкен свідчив у комітеті із закордонних справ.
I first want to commend Secretary Blinken for making the decision to win.
Я хочу подякувати держсекретареві Блінкену за рішення йти до перемоги.
He made that decision very early on when he fought to get more air power to Ukraine.
Він прийняв це рішення вже давно, коли ми тільки боролися за збільшення протиповітряної оборони для України.
And in relation to the question that you just asked, he basically said Ukraine is going to do what they're going to have to do.
І стосовно питання, яке ви щойно поставили, він по суті сказав, що Україна буде робити те, що вона повинна робити.
And what we see now is, at least in Crimea, which is part of Ukraine, Ukraine is using these long-range missiles to devastate Russian military.
Я сподіваюся, що обмеження будуть зняті. Я підтримую двопартійний лист, надісланий нашим комітетом з розвідки саме з цього приводу.
And, and we're seeing a very effective use in Crimea, and I know the Biden administration now.
І ми бачимо, як Україна починає краще використовувати цю зброю, особливо в Криму.
Тобто, якщо раніше демократи заявляли, що все залежить від рішення адміністрації Байдена, інші деякі демократи, щоправда, казали, що підтримують окреме точкове зняття цих заборон, зокрема на кордоні з Харківщиною, що ми, власне, побачили вже кілька днів тому назад, саме цього стосується нинішній дозвіл адміністрації Байдена, то тепер ми почули заяву, яка фактично озвучує бажання зняти усі обмеження на використання американського озброєння для української армії. Вдалося поспілкуватись також із спікером Палати представників Майком Джонсоном. Він, по суті, повторив свою попередню заяву, яку він дав мені у коментарі для «Голосу Америки» і ще тиждень тому назад, про те, що він вважає, що адміністрація Байдена має не мікроменеджити, тобто не втручатися у е, сам, сам хід війни, е, процес е, війни, яким має керувати саме українська сторона. Він вважає, що треба надати усе озброєння Україні для того, щоб українці могли витиснити е, росіян із української території. І що цікаво, підсумовуючи, він сказав, що він продовжить про це говорити і, зокрема, буде говорити про це з адміністрацією Байдена, про те, щоб зняти усі обмеження із української армії і надати їм змогу використовувати американське озброєння так, як вони вважають за потрібне. Пропоную послухати ексклюзивний коментар спікера просто зараз.
Я не вважаю, що ми повинні займатися мікроменеджментом воєнних зусиль в Україні. Я вважаю, що нам потрібно дати їм зброю, необхідну для захисту, і для того, аби дати відсіч росіянам. Тому я проти президента у цьому. Я вже говорив про це і буду говорити знову. Ми будемо вести розмову з Білим домом про це.
Катю, якщо вони вважають, що нинішніх дозволів недостатньо, і от спікер Джонсон сказав тобі, що він буде продовжувати говорити про це із президентом Байденом, яким, власне, може іще бути вплив Конгресу на цей процес, і як цей процес тиску може виглядати із боку законодавчого органу США?
В першу чергу, і це про це нам заявляли раніше законодавці, тиск на адміністрацію Байдена полягає у політичних заявах і є політичним, тому що це рішення є, власне, політичним зі сторони адміністрації Байдена, тому що не існує якоїсь законодавчої заборони, яку можна було би зняти. І якщо казати про цей політичний тиск, то можна вже заявити зараз, що ця ситуація і це питання залишається, так би мовити, на повістці дня, про це говорять, і це вже є саме по собі певним політичним тиском. Але якщо казати про деякі фактичні сторони цього політичного тиску або якісь фактичні дії, то, як сказав спікер Джонсон, він, власне, планує вести перемовини про це з адміністрацією Байдена. Окрім того, я поговорила із головою фракції демократів в Палаті представників Пітом Агіларом, і він сказав, що, власне, щоб зняти більш, більшість цих заборон для української армії або всі заборони для української армії на використання американського озброєння, то українська сторона має тісніше співпрацювати із комітетом Палати представників із міжнародних відносин і безпосередньо з лідерами цих комітетів Майклом Макколем, республіканцем, який, як відомо, неодноразово закликав зняти усі обмеження з е, української сторони, з української армії, і Грегорі Міксом, який є демократичним, е, так би мовити, співголовою, головою меншості у цьому комітеті. Пропоную послухати заяву Піта Агілара від учора, що він мені, власне, прокоментував, яким цей тиск може бути просто зараз.
I trust that the Biden administration and the National Security working with their Ukrainian allies to give them the tools, the resources, the authorities uh, that they need to conduct the war and to win the war.
Адміністрація Байдена та Рада з нацбезпеки працюють з українськими союзниками, щоб надати їм інструменти, ресурси та повноваження, необхідні для ведення війни та перемогу у війні. І я вірю, що ті розмови відбуваються і що адміністрація Байдена бере на себе ініціативу.
Um, I trust those conversations happen and that and that the Biden administration is taking the lead on that.
Я також вважаю, якщо існують додаткові можливості, яких потребує Україна, то вони працюватимуть із Комітетом закордонних справ Палати представників, зокрема із співголовою цього комітету Грегорі Міксом та головою Майклом Макколом щодо розширення можливостей та інших речей, які їм потрібні.
I also feel that um, if there are authorities that Ukraine needs, uh, they will work with Congress, uh, the House Foreign Affairs Committee, um, Ranking Member Meeks on future authorities and, and what they need.
Ці два законодавці мають досвід спільної роботи над важливими питаннями, і я вірю, що це посприяє розумним та необхідним рішенням.
Those two legislative leaders on important issues, and I trust that
Нагадаю, що Майкл Маккол, очільник комітету з міжнародних відносин Палати представників, республіканець, є одним із тих, хто найгучніше і найпотужніше закликає до зняття усіх обмежень щодо використання американського озброєння <clears throat> українською армією. Зокрема, він також закликає надати Україні більше а, ракет високої дальності, щоб Україна змогла а, стріляти на більшу територію. І а, трошки проанонсую нашим глядачам, безпосередньо у мене в планах а, також поговорити із ним, із очільником комітету з міжнародних відносин Майклом Макколом, запитати його, власне, чи влаштовують його а, такі останні зміни і зняття окремих заборон з української сторони, як, власне, він планує а, далі закликати, чи, чи планує, в принципі, далі тиснути на адміністрацію Байдена, щоб зняли усі заборони.
Сподіваємось, так. Сподіваємось почути це інтерв'ю, Катю, безумовно, це багатьох в Україні також цікавить, що дозволять використовувати атакамси, зокрема по ударах по аеродромах, аеропортах російських. Катю, маємо одну хвилину. Скільки часу, в принципі, може зайняти ухвалення цих рішень і, знову ж таки, зміна позиції адміністрації чи еволюція, розвиток цієї позиції, можливо, так?
Це, як завжди, займає час, але якщо казати з оптимістичної точки зору для Києва, тобто Київ може вже зараз, так би мовити, бачити той факт, що попередні заяви і заклики зняти обмеження з української армії на використання американського озброєння дали результат буквально за кілька днів, тому що менш ніж тиждень після того, як ми почули заяви і заклики, щоб адміністрація вдалась до якихось кроків, ну, фактично через тиждень ми вже побачили першу заяву адміністрації Байдена, де частина цих обмежень була вже знята. Тому можна підсумувати, що поки що ми бачимо, що рух у ці, в цю сторону є достатньо активним, і теж позитивною стороною цього є той факт, що закликають зняти всі обмеження навіть представників власної партії Джозефа Байдена демократи.
Угу. Катя, дякуємо тобі надзвичайно. Катерина Лісунова, наша конгресова кореспондентка, була на зв'язку із Капітолійського пагорбу, і говорили ми про тиск з боку законодавців на адміністрацію Байдена, щоб розширити дозвіл на використання американської зброї на території Росії.